Привіт, вітаю на каналі Інтертехніка, з вами Євген. Пам'ятаєте цього Булата двадцять п'ять, як там, Монстр двадцять п'ять, якого в інтернеті всі, так сказати, не злюбили. Дуже багато негативних коментарів щодо нього було. Відгуків поки таких гарних від людей теж не було. Просто ніяких відгуків не було, досить нова техніка. І я огляд-, робив огляди такі більш поверхневі, без якихось конкретних характеристик, які ви так любите. Отож, зараз виправлюся і зроблю класний огляд цієї техніки. Булат Т двадцять п'ять. Ціна з фрезою один і два метра три тисячі двісті доларів. Обладнаний двигуном, це само собою, маркуванням одинадцять п'ятнадцять, тобто об'єм тисяча сто п'ятнадцять сантиметрів кубічних. Ну, взагалі, цей двигун позиціонує себе, е, як потужність двадцять чотири кінських сил, але, думаю, десь двадцять дві може й видає. Двигун одноциліндровий, чотирьохтактний, дизельний. Е, бак, ось ви бачите, на десять літрів. М, і, до речі, циліндр розташований горизонтально та має діаметр сто п'ятнадцять на сто п'ятнадцять. Ось. Доволі якісний повітряний фільтр встановлений. Висока вихлопна труба. Це вже неабиякий, але ж плюс. Гума передня у нас шість на дванадцять, а задня дев'ять і п'ять на шістнадцять. Противаг взагалі ніяких немає. Позаду у нас навісний механізм одноточний. Взагалі вага всього мототрактора шістсот п'ятдесят кілограмів, що є непоганим показником для такої техніки, доволі таки важкий. І, в принципі, усіх таких характеристик цікавих все, в ньому більше нічого нема. Ну, ще коробка передач у нас мотоблочна, шестерна комбінованого типу. А, три на два плюс один. Задня у нас одна без повишеної. Давайте поглянемо, чи можна увімкнути і вимкнути масу з закритим капотом. Доволі така цікава штука і корисна була б. І можна, дивіться, ані вперед, а, донизу. І ось, бачите, можна навіть не присідати. Ручкою собі хоп, достав, та й все ок. Добре. По салону місця в ньому немає взагалі. Бачите, доступ до шківа також галімий. М, ка пе пе у нас розташоване між ногами, внизу треба дотягатися до нього. Коли вмикаєш передачі, то, ну, в принципі, більш-менш не достає нога до них. А так, да, не заважає. Але все одно треба тягнутися, руку туди під ногу запихати, щоб щось йому зробити. Прибори стандартні, іграшкові. Педалі розташовані окей, в зручних місцях, в нормальній послідовності. Та й по всьому місця в ньому, правда, реально замало. Бачите, яка моя нога. Тут уже впирається в цей рычаг, тут в педаль. І все. Привід лише задній, блокування диференціалу в ньому немає. Ну і ціна три тисячі двісті доларів з фрезою. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. Я думаю, огляд вам сподобався. Напишіть, які б ще хотіли б знати характеристики про таку техніку. І дякую, що дивились до кінця. З вами був Євген. До побачення.